У мене тут є два блакитних кружечка, я це вже собі сюди записала. А також маю один, два, три рожевих кружечка. Це вже також записано. Якщо ми захочемо додати ці кружечки, тобто додати два і три, що у нас вийде в результаті? Ви могли помітити, що всіх кружечків у нас тут п'ять, отож два додати три буде дорівнювати п'яти. І щоб впевнитись, пропоную перерахувати. Це в нас буде один, два, три, чотири, п'ять. І справді п'ять кружечків. Зробимо тепер одну цікаву річ. Почнемо з п'яти кружечків і віднімемо від цих п'яти кружечків два. Можливо, ми їх десь сховали, чи кудись викинули, чи, наприклад, просто здули. Це у нас буде один, два. Ми їх віднімаємо. Що у нас залишається? У нас залишається один, два, три кружечки. Так і запишу, що п'ять кружечків відняти два кружечки буде три кружечки. І ви могли помітити тут одну дуже цікаву річ. два додати три дорівнює п'ять, але п'ять відняти два дорівнює три. Зробимо ще один приклад. Знову почнемо з п'яти, але на цей раз віднімемо вже три. Викинемо чи заховаємо. один, два, три. Що ж у нас залишається? У нас залишається один і два. У нас залишається два кружечка. Тобто п'ять відняти три буде дорівнювати два. І подивіться уважно на ці три приклади. Ви могли помітити тут таку закономірність. Якщо ми два числа додаємо і отримаємо якесь число, в нашому випадку це п'ять, то коли ми від п'яти будемо віднімати або два, або три, ми отримаємо інше число. Тобто тут ми відняли від п'яти два, отримали трійку, а тут ми відняли три, а отримали двійку. Це дуже важлива річ, і вам обов'язково потрібно це запам'ятати.